Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша, і я сьогодні буду знімати відео на парфумерну тему, як завжди. І я хочу вам розповісти про затести е, парфумів від бренду Zoologist. Цим пробіркам я завдячую Юлі, зайчику Юлі, яка з Польщі мені передала ці невеличкі пробники, щоб я могла нарешті затестити ті аромати, які мене цікавили. Це корова, цивета, бурундук і скарабей, один з новіших запусків від зоологіста. Корова, в принципі, теж не дуже давній. І що я хочу розповісти, давайте е, ну, спочатку про всі, що вони такі різні, такі цікаві, і от кожного разу, коли я їх тестила, в мене так трохи змінювалося про них враження, я щось нове в них відкривала в кожному. Після найпершого швидкого затесту такого на вулиці, мені здалося, що бурундук з них найкращий, ну і ще цивета. А скарабей і корова якось не зайшли, якісь такі легенькі, незрозумілі якісь. От. Але е, зараз про кожного по черзі розкажу. І почну я нехай зі скарабею. І скарабей. Там така цікава велика піраміда. На старті я чую яскраві мильні альдегіди, дуже насичені, дуже інтенсивні. Потім аромат звучить для мене як квітковий шипер, а трошечки солодкуватий, і далі він мені просто якийсь такий східний смолистий напрямок у базі цього парфуму. І це все на максималках. Альдегіди дуже яскраві, і ну, на кожній зі своїх стадій розкриття він дуже інтенсивний, дуже гучний, навіть там від невеликого пшику. Це, ну, звучить наче як шипер старої школи, але ну, відчувається, що він зроблений якось із сучасних матеріалів, а не з тих, які були у сімдесятих і вісімдесятих роках минулого сторіччя. Там в базі, от уже як проходить і мильність, і квітковість, там відчуваються якісь такі родзинки під таким щільним покривалом смол. Там якісь сухі трави відчуваються, гірчинка, отака шипрова, анімаліку я в ньому чую. Він такий багатогранний і цікавий, цікавий. Не зовсім мій напрямок, я б не хотіла таке, мабуть, носити постійно і мати флакон, але такий цікавий екземпляр.
Давайте продовжимо з повної протилежності. Це корова Zoologist. І це таке легеньке, лайтове, ніжне. Це пудрове яблучко. Воно трошечки з кислинкою, воно зелененьке, легеньке, ніжне. Десь там пробивається якась така свіжа травка, яку та коровка поїла. Відчуваються лактонні ноти, можливо, вони або від такого свіжого парного молочка, або від некислих вершків, такі солодкуваті нотки. Там, здається, є ветивер, і я боялась, що він такий різкий якийсь холодно-деревний контраст привнесе в цей аромат. Але ні, він теж тут якийсь ледь-ледь відчутний, і він такий тепленький, він от якраз змішується з тими такими травними нотками, не контрастує з лактонністю цього аромату, тобто аромат такий досить гармонійний, вдало поєднані в ньому всі ноти, і ну, мені він дуже і дуже сподобався. Яблучко там геть-геть так якось натяком, з кислинкою, тобто воно не, не пахне там яскраво яблучком, як, ну, не знаю, ці всі наші там звичні парфуми, і, але воно таке свіженьке, легеньке, ніжне, по-своєму зроблене і дуже прикольне. Далі цивета. Цивета – це такий дивний звірок, який мені спочатку здався якимось трошки мильним. Але от я відчуваю ще гірке якесь дерево на старті. Таке дерево з гірчинкою, потім я відчуваю чомусь навіть гіркий шоколад в ній. А далі воно розкривається в щось таке м'якеньке, пухнасте, трошечки таке шоколадне. Амбра, звісно ж, сильно відчувається, і воно таке знову ж пухкеньке і ніжне, наче живе, тобто в ньому є отаке тепло якесь від цих тваринних ноток. Аромат прикольний, він довше розкривається, мабуть, так само довго, як скарабей. От, але ну, такий об'ємний, м'якенький, наче справді таке брюшко тієї цивети м'якенької, але чистої цивети її помили. От вона, напевно, це в старті милко це її миють, а потім вона така м'яка, ну, не брудна, не спітнівша, а така чистенька, вимита, охайна цивета. І закінчу я, закінчу я бурундучком. Бурундучок – це такий аромат про ліс, про якісь нори, про нижній ярус лісу. Це якісь травки і сушені корінці. Це кора дерев. На старті в бурундучка я відчуваю горіхи, але вони так е, досить легенько промайнули на старті і все, їх нема. Їх уже е, оцю серединку замінює е, вже шкаралупа ліщини. Ось вона теж така деревна, І знову ж таки додається інш, інші дерева, кора дерев, гіркувата трошки, там трави, корінці, землисті ноти я якісь відчуваю. Тобто, справді таке враження, що ти заплющиш очі і ти десь в якійсь то нірці того бурундучка, і в нього там є і горішки, і щось сушене, якісь запаси, і ти оце все разом відчуваєш. До речі, логічно, мабуть, тоді було б, якщо про запаси і про нижній ярус лісу, щоб там були гриби, але грибів я в ньому не відчуваю. Але е, і взагалі якийсь в мене не бурундучок справді в цій картинці складається, а більше білочка, яка гризе горішки. От, але, ну, от, якийсь такий гризун, бурундучок, справді картинка складається, і, в принципі, з усіх цих чотирьох ароматів, то з ними з усіма картинка склалася, ну, тому що скарабей – це чомусь шипер, е, я жука скарабея не нюхала. От, але от, східним напрямком, от, в базі, от, смолами, це, в принципі, натякає на Єгипет, на жарку країну, на східну країну. От. Отакими були мої затести цих парфумів. Якщо вони вам знайомі, пишіть про ваші враження, бо вони весь час якось звучать по-різному і інші, можливо, опишуть якусь зовсім іншу картинку цих парфумів. Мені буде дуже цікаво, що ви про них думаєте. Якщо ви з ними не знайомі, то напишіть хоча б, чи, ну, з яким ароматом найбільше ви б хотіли познайомитись у зоологіста. Дякую вам за увагу. Буду рада вашим всім коментарям, лайкам, підпискам на канал, якщо ви ще ні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і до нових відео.